Тому, неспроможні більше терпіти, ми вирішили за краще самим залишитися в Афінах, Тимофія, нашого брата і Божого служителя, а нашого помічника в Євангелії Христа послати, щоби запевнити вас і потішити вас у вашій вірі. Щоб ніхто не захитався серед цих труднощів, адже ви самі знаєте, що на те ми призначені. Бо коли ми були у вас, ми вам казали наперед, що маємо страждати, так воно й сталося, і вам це відомо. Тому-то і я, не витримавши більше, послав довідатися про вашу віру, щоби часом не спокусив вас спокусник, і наша праця не виявилася даремною. А тепер, коли від вас повернувся Тимофій і приніс нам радісну вістку про вашу віру і любов, і що ви завжди про нас згадуєте добром, бажаючи бачити нас, як і ми вас, саме тому, брати, ми втішилися вами серед усієї нашої біди і горя через вашу віру, адже ми тепер ожили, якщо ви стоїте в Господі. Яку ж подяку можемо віддати Богові за вас, за всю радість, якою через вас тішимося перед нашим Богом? Ніч і день ревно молимося, щоби побачити ваші обличчя і доповнити те, чого бракує вашій вірі.